Лондонське метро мене приваблює своїм розмахом, загадковістю і історією. Але, скажу чесно, воно мені не дуже подобається. Взагалі, навряд чи метро може подобатися. Хоча в Амстердамі воно цілком нічого таке собі, але треба зважувати його розмір і вік. Лондонське метро все ж таки найстаріше і третє за розміром у світі після китайських Шанхая і Бейджинга. Я спускаюся у метро на станції North Greenwich, яка була побудована у 1972 році, але виглядає доволі сучасно і просторо. Наразі неділя по опівдні і людей мало, але щовечора і на вихідні її наповнюють натовпи, що поспішають на концерт якоїсь світової або місцевої зірки у O2 арені. Лондон, звісно, неможливо уявити без метро, адже саме столиця Великої Британії стала колискою цього транспортного дива, без якого не обходиться жодне сучасне місто. Як і саме місто, метро Лондона вирізняється своєю строкатістю, має історію, проблеми, звершення, рекорди, провали, таємниці та трагедії. North Greenwich знаходиться на стику другої та третьої зони Jubilee Line, яка була відкрита у 1979 році і була найновішою, поки у 2022 не відкрили Elizabeth Line. Я прямую у першу зону, щоб показати вам, як виглядали перші гілки та станції. Але давайте повернемося у часи, коли метро в Лондоні ще не існувало. Населення Лондона у 1830 році становило приблизно 1 мільйон 650 тисяч людей. У цей період місто переживало швидке зростання через промислову революцію, що призвело до значної урбанізації та збільшення міста.
У 1850 році населення Лондона було 2,3 мільйона чоловік, майже такі, як у Києві зараз.
Воу, оце так ріст! Це приблизно населення Києва якихось 30 років тому. І ця цифра продовжувала стрімко зростати. Важко повірити, але у той час проблема заторів та щільного трафіку була навіть більшою, ніж сьогодні, адже величезна кількість карет з конями, що, вибачте, закакували всі вулиці, створювала неймовірні пробки, а також пахощі, які заважали нормальному життю міста. Цікаві були часи.
Вікторіанська Англія була світовим лідером, особливо у сфері технологій, тож шукала негайного рішення проблем транспорту. У 1838 році у Лондоні з'явилася перша залізниця, що з'єднувала Лондон-Брідж з Грінвічем. Влада Лондона, скористуючись цим досвідом, вирішила здійснити сміливий технологічний крок і побудувати залізницю під землею. Першу лінію під назвою Метрополітен побудували у 1863 році, так званим відкритим способом. Вулиці розривали, викопували траншею приблизно до 10 метрів у глибину, прокладали знизу рейки, потім все це закривали перекриттям і засипали. Таким чином метро проходило під головними вулицями міста, з'єднуючи станції Фарінгтон-стріт з Падінгтоном, тією самою станцією, де живе відомий ведмідь, що полюбляє апельсинове варення. Ця лінія досі вважається найшвидшою, бо потяги там розвивають швидкість до 90 км на годину. Можна тільки уявити, як комфортно жилося людям, у яких будинки здригалися кожного разу, коли під землею проїжджав потяг, а з вентиляції валили клуби диму та пару. Це також створювало проблеми на поверхні, лякаючи коней. Парові локомотиви, що використовувалися на цій лінії метро, спалювали вугілля, але були спеціально сконструйовані для зменшення викидів. Це, однак, не вирішувало всіх проблем, і пасажирам доводилося терпіти дим і пар. Тунелі мали вентиляційні шахти для забезпечення доступу повітря та відведення пари, але у перших вагонах спочатку не було вікон, оскільки вважалося, що під землею нема на що дивитися, та згодом їх зробили для кращої вентиляції. Незважаючи на всі незручності, метро все рівно стало надзвичайно популярним серед жителів мегаполісу. Протягом першого року після відкриття ним скористалося 9,5 мільйонів пасажирів.
Бейкер-стріт – це одна із найстаріших станцій метро Лондона. Тут подекуди такі короткі платформи, що навіть потяги повністю не поміщаються, і у вагоні потяга роблять анонс, що якщо ви хочете вийти на цій станції, то, будь ласка, пройдіть вперед.
Дуже зручно можна розрахуватися з телефона або банківської карти. Приймаються навіть китайські платіжні системи. Якщо ви з Києва, то це вас, звісно, не здивує. Але така зручність доступна не всюди. Наприклад, в амстердамському метро вам все рівно потрібно купувати квиток у автоматі. І ще якихось 10 років назад не всі термінали приймали карточки закордонних банків. Вартість проїзду з третьої до першої зони з картою Oyster не в годину пік обійдеться мені у 2 фунти 80 пенсів. І це доволі гарна ціна, якщо зважити середню вартість життя у Лондоні. В години пік ціна зростає до 3 фунтів 40 пенсів. Ціна квитка на оригінальні поїзди становила десь від 3 до 6 пенсів, в залежності від класу. У ті часи за окрему плату можна було взяти пледи та грілки для ніг, оскільки у підземці було холодно і вогко.
Відкритий метод побудови, що я згадав вище, створював великі затори на вулицях Лондона та пошкоджував будинки під час робіт. Так будували Метрополітен чи Circle Line. Пізніше для будівництва тунелів почали використовувати більш інноваційні технології, зокрема методику інженера Брюнеля. Він побудував у 1843 році перший підводний тунель під річкою Темзою, що з'єднав Вопінг і Ротерхайт. Тунель довжиною приблизно 400 метрів був спочатку призначений для пішоходів, але згодом був адаптований для залізничного сполучення. Взявши цей досвід, інженер Пітер Барлоу запровадив нову техніку прокладки тунелів з використанням металевих секцій у 1869 році. Цей метод передбачав використання круглого тунельного щита, що дозволяв формувати круглі тунелі під землею. Ця інновація значно покращила швидкість будівництва підземних ліній і надала лондонському метро його характерну трубчасту форму, завдяки чому метро й досі називають трубою або tube. Першою лінією за цією технологією була Central Line, що збудована була у 1900 році.
Вважається, що у Лондоні таке щільне метро, що можна за 10 хвилин дійти до якоїсь із його станцій. Я, звісно, підрахунками не займався, але чув, що десь із 300 станцій Лондона лише 10% знаходяться у його південній частині відносно річки Темзи. І це несправедливо до жителів півдня Лондона, включаючи мене. Хоча ситуацію трошки покращує наявність так званого DLR.
Тож перших 27 років лондонське метро працювало виключно на паровій тязі. Але у 1879 році всім відомий німецький інженер Сіменс продемонстрував перший електровоз. І вже у 1890 році була відкрита City and South London Railway, перша глибока тунельна лінія метро, яка повністю використовувала електричний тяговий рух. Ця інновація, здавалося, дозволила позбутися проблем з вентиляцією, пов'язаних з використанням парових локомотивів у закритих просторах. Але, як я розповім вам далі, це була серйозна інженерна помилка, яка зараз створює проблеми. Вже до 1905 року більшість ліній лондонського метро були електрифіковані. Розвиток метрополітену сприяв зростанню передмість. Спочатку середній клас, а потім і робочий клас почали переселятися до передмістя, створюючи просторі житлові райони на околицях Лондона. Це призвело до того, що все більше людей жили в одному місці, а працювали в іншому. Лондонські передмістя розширювалися з величезною швидкістю, перетворюючись у такі ненависні мною широкі спальні масиви. Першими містами після Лондона, що почали будівництво своїх систем метро, були Будапешт і Глазго. Будапештський метрополітен, відкритий у 1896 році, став першим у континентальній Європі, а Глазго відкрив свій метро у тому ж році, ставши третьою системою метро після Лондона і Будапешта.
Тож, що ж там була за помилка з електропотягами і вентиляцією? Оцей відомий постер «It's cooler below» 1926 року пропонував спуститися в метро, щоб охолодитися від спекотного сонця на поверхні. І справді, у кінці 19 століття температура в підземці зазвичай трималася на рівні 14 градусів за Цельсієм. Проте з часом це змінилося, особливо на Central Line. За останні роки температура в метро постійно зростає, іноді досягаючи 30 градусів за Цельсієм. У мене вдома висить іронічний постер, що тепер пропонує спуститися у метро, щоб зігрітися, коли на дворі холод, дощ та вітер. Що ж трапилося? Перш за все розберемося, звідки береться тепло. Основним джерелом тепла є тертя коліс поїздів об рейки, особливо під час гальмування, і це тепло застрягає у тунелях. Багато ділянок метро проходять під землею, але взагалі це смішно, що метро називається Underground, бо лише 45% під землею, а інша частина над землею, тож вагони розігріваються на поверхні, щоб потім перенести це тепло у підземку. Більше того, багато станцій знаходяться на глибині приблизно 50 метрів і добре утримують тепло. Це в першу чергу стосується лінії Central Line, тому що вона не має достатньої вентиляції для виведення тепла. Вентиляційні шахти не були передбачені в дизайні цієї лінії. Частково тому, щоб знизити вартість будівництва і не лякати людей на поверхні, а частково тому, що інженери того часу вважали електрикою якоюсь такою магією, яка вирішує всі питання. Символом лондонського метро є емблема «Кругле око» або англійською Roundel, але не менш відомою є схема його мережі. У 1933 році Гаррі Бек створив першу версію сучасної схеми лінії метро, яка була значно спрощеною та більш зрозумілою за попередні версії. Його дизайн швидко став популярним і сьогодні є одним з найвідоміших символів Лондона. Гаррі Беку тоді заплатили всього 10 фунтів 50 пенсів за цю привілегію. Під час Другої світової війни лондонське метро відігравало важливу роль, перетворившись на масове бомбосховище для мешканців міста. Тоді Німеччина вела інтенсивні бомбардування у рамках того, що стало відомим як Бліц. Точно так, як зараз київляни використовують метро Києва під час ракетних атак рашистів. Та якщо київське метро дійсно просторе з великими платформами на станції, що можуть вмістити сотні людей, то я собі зі складністю можу уявити, як люди могли вміститися на вузьких лондонських платформах. На піку бомбардувань понад 177 тисяч людей ночували у метро. Деякі станції перетворилися на справжні підземні містечка зі своїми кафетеріями, медичними пунктами та бібліотеками. Де це все тільки поміщалося?
У зв'язку з великою кількістю людей, що хотіли сховатися в метро, влада запропонувала плату за спальні квитки, які дозволяли зайняти місце для сидіння або лежання на платформах. Незважаючи на використання метро як сховище, не всі станції були захищені від бомбардувань. У жовтні 1940 року бомба влучила у станцію Балхем, внаслідок чого загинуло 68 людей. Щоб підняти моральний дух, в метро організовували концерти та розважальні заходи. Лондонці намагалися підтримувати один одного та зберігати позитивний настрій навіть у такі важкі часи. Дуже схожі речі зараз переживають жителі Києва та великих інших міст України. Після Другої світової війни було побудовано лише три нові лінії. Вікторія у 1968-му, вона мала називатися лінією вікінгів. От якби ми могли повернутися назад у часі і вибрати оцю назву. Потім була побудована Jubilee Line, на якій я зараз знаходжусь, у 1979 році, та після неї Elizabeth, яка була відкрита у 2022 році, але її планування і будівництво почалося набагато раніше.
Якщо вірити інформації, яка гуляє інтернетом, то це з мене за спиною, це станція метро Привид Даун-стріт. Вона, мабуть, ніколи не була відкрита, але глибоко під землею є станція метро, повз яку проїжджають потяги.
У лондонському метро існує низка так званих станцій-привидів. Станції, які були закриті і вже не використовуються для пасажирських перевезень. Одна з найбільш відомих станцій-привидів у Лондоні – це Даун-стріт. Станція була відкрита у 1907 році як частина Piccadilly Line. Даун-стріт не зазнала великого пасажиропотоку і була закрита у 1932 році через близькість до інших станцій. Проте з початком Другої світової війни станція отримала нове життя як важливий притулок і командний центр. Саме тут було розташовано підземний бункер для урядових службовців. Частину станції облаштували для потреб Вінстона Черчилля і його воєнного кабінету. Станція мала телефонні лінії, що забезпечили зв'язок з зовнішнім світом, і навіть власну кімнату для засідань. Після війни Даун-стріт знову була закрита і сьогодні вважається однією з найбільш загадкових станцій привидів. Фраза «Mind the gap» є звуковим та візуальним попередженням для пасажирів, яке вперше було використане у лондонському метро у 1969 році. З того часу вона стала культовим елементом метрополітену, особливо серед туристів. Щілини між потягом та платформою дійсно можуть бути доволі значними, особливо на викривлених платформах із малим радіусом і всередині вагонів. Також часто рівень платформи може бути нижчим, ніж рівень потяга, тому дуже важливо дивитися завжди під ноги. Історично деякі станції метро були настільки короткими, що сучасні довгі потяги не завжди вміщаються повністю на них. У таких випадках у потязі оголошують, що останній вагон не вміщується на платформі, тож пасажири, які хочуть вийти, мають просунутися вперед до вагонів, що обслуговуються станцією.
18 листопада 1987 року на станції Кінгс-Кросс відбулася трагічна пожежа, яка стала однією з найсерйозніших у історії міського метрополітену. Пожежа почалася на дерев'яному ескалаторі, коли, за даними розслідування, була кинута цигарка, що спричинила загорання скупченого пилу та сміття під сходами. Наступні події розвивалися з катастрофічною швидкістю. Вогонь спалахнув з факеловим ефектом, при якому пожежа поширюється вертикально вгору, викидаючи вогонь та дим з великою інтенсивністю. Люди, що знаходилися на станції та намагалися вибратися, були охоплені панікою. Крики та спроби врятуватися стали трагічним фоном цієї події. Офіцер станції Колін Таунслі героїчно загинув, намагаючись допомогти іншим. І його локер на станції залишився порожнім з тих пір, як меморіал на його честь. Внаслідок цієї пожежі загинула 31 особа та багато хто отримав серйозні травми. Пожежа викликала масштабне розслідування та перегляд питань безпеки у метро. Після пожежі було вжито великої кількості заходів безпеки, зокрема дерев'яні ескалатори були замінені на металеві. Значно посилилися вимоги до чистоти та утримання станцій, а також було встановлено додаткові вогнегасники та системи пожежної безпеки по всьому метрополітену. 7 липня 2005 року Лондон був сколихнутий серією з 4 терактів, які забрали життя 52 осіб та завдали чисельних травм. Три з цих вибухів сталися в метро під час ранкової години пік, а четвертий у міському автобусі приблизно через годину після перших. Сила зарядів була порівняна з вибухом приблизно 3 кг тротилу. Внаслідок цих терористичних актів було спричинено великі людські втрати. 7 осіб загинуло на ділянці між Олдгейт та Олдерсгейт, 6 між Еджвер Роуд та Паддінгтон, 13 у автобусі, а найбільше 26 осіб на ділянці між Кінгс-Крос, Сент-Панкрас та Рассел Сквер. Після атак громадський транспорт у столиці був повністю зупинений, а мобільний зв'язок не працював майже добу. Результати розслідування всіх шокували. Виявилося, що четверо терористів-смертників були корінними громадянами Великої Британії пакистанського походження. Вони здобули освіту у британських школах та університетах і сповідували ісламський фундаменталізм. Метою терактів, за думками експертів, було залякування, особливо в контексті того, що у Лондоні у той день проходив саміт Великої Вісімки. Через 2 тижні після атак було знайдено ще дві нерозірваних бомби, а 25 липня терористи спробували повторити атаку, однак цього разу їм не вдалося. Терористи таким чином намагалися протестувати проти зовнішньої політики Великої Британії, особливо її участі у військових діях у Іраку та Афганістані, та також щоб привернути увагу до ісламського фундаменталізму. Урни для сміття на станціях метро підлягають суворому контролю безпеки. Єдина конструкція урн для сміття, що використовується, це прозорі пластикові пакети, підвішені на обручах. Виглядає огидно, але безпека понад усе.
У вагонах може бути досить тісно, навіть якщо вони майже порожні. В залежності від лінії, деякі вагони спроектовані досить малими, щоб поміститися в старі вузькі тунелі. Круглий дах вагона адаптований під форму тунелю, і навіть людям зі зростом 180 см, як у мене, доводиться нахилятися, коли вони стоять біля стінки. Діаметр тунеля на старих гілках може бути всього лише 3,5 метра, тоді як, наприклад, у Києві він становить 6 метрів, що може викликати відчуття клаустрофобії. Частенько переходи та виходи на старих гілках також дуже вузькі і розраховані лише на одну людину. При населенні Лондону у 9 мільйонів людей дивує, як всі ці люди вміщаються у ці вузькі коридорчики. На деяких станціях є ліфти, що дозволяють пасажирам піднятися на поверхню, хоча іноді ці ліфти можуть бути не в робочому стані. На більш сучасних лініях, таких як Northern або Elizabeth, курсують комфортні просторі потяги. Ці потяги часто складені у довгий один вагон, схожий на трубу для зручності пасажирів. У лондонському метро квитки потрібно прикладати і на вході, і на виході, оскільки система проїзду розділена на зони з різними тарифами. У години пік на вході можуть залишатися відкритими лише один-два турнікети, щоб уникнути натовпів у метро, але це призводить до великих черг на вході. На деяких гілках метро рівень шуму настільки високий, що спілкуватися під час руху стає майже неможливим. Ось, наприклад, Jubilee Line. Тут особливо дискомфортно через гучний шум. Це пов'язано із продовженням лінії до станції Стратфорд і необхідністю додати нові вагони. Нові потяги потрібні були ще на вчора, бо найбільш завантажена станція Кенері Ворф потребувала їх через збільшений пасажиропотік у новенький бізнес-район Лондона. Нові побудовані на швидкоруч вагони 1996 року використовували змінний струм, на відміну від старіших вагонів, що використовували постійний струм. І частково ці шуми пов'язані з роботою інверторів струму. Але не тільки, це ще причина поганої звукоізоляції самих вагонів. Пізніші потяги вже мали більш просунуті рішення, що не створювали цього шуму, а також були зроблені набагато якісніше. Зараз я знаходжусь на північній лінії Northern Line, яка вважається найбруднішою. Кажуть, що 20 хвилин на цій лінії еквівалентні курінню однієї сигарети. Тож я, мабуть, викурив сьогодні вже дві цигарки. Також це найбільш конфліктна лінія. Протягом року було зареєстровано 2300 інцидентів на всій мережі метро, типу бійок з п'яними пасажирами, засмітнення вагонів, тобто сечовипускання та блювота, спрацьовування тривожної сигналізації у потязі та виникнення конфліктів з персоналом станції, з яких майже 400 з них відбулося у Northern Line. Як бачите, це чудова лінія за всіми показниками.
У лондонському метро маршрутна система може бути складною, особливо для новачків. Необхідно бути уважним, оскільки деякі лінії метро можуть розділятися на різні напрямки, а потім знову з'єднуватися. Тому важливо уважно слідкувати за інформацією на табло та дотримуватися схеми маршрутів. На відміну від більш простої мережі, як от київська, з її трьома лініями, лондонська система є значно складнішою. Що стосується модернізації, то через обмеження у фінансуванні оновлення інфраструктури лондонського метро часто відкладається, і як результат деякі станції знаходяться у доволі незадовільному стані. Одним з рішень проблеми транспорту в Лондоні стала Доклендська легка залізниця, або DLR. Одна з перших у світі повністю автоматизованих залізничних систем, що обслуговується без машиністів. DLR з'єднує Доклендс, колишній портовий район, з основною мережею метро і міським центром, значно покращуючи транспортне сполучення у цій частині міста.
Наша Elizabeth Line знову закрита.
Як таке собі можна уявити у Києві, щоб червона гілка метро, наприклад, була закрита на декілька днів? Ця лінія Елізабет обійшлася уряду у майже 19 мільярдів фунтів і мала стати сучасним, супернадійним і комфортним способом добратися зі сходу Лондона до центру та до аеропорта Хітроу. Але вона постійно стикається з проблемами надійності. Регулярні затримки, відміни поїздів, несправності колій, сигнальних систем, а також проблеми з електромережею. Нерідкі випадки застрягання пасажирів у тунелях, а також на переповнених платформах станцій. Відкриття лінії спочатку запланували на грудень 2017 року, а потім воно було відкладено на декілька років через проблеми з будівництвом та встановленням складних систем сигналізації. Незважаючи на це, лінія нарешті відкрилася у травні 2022 року. Не так давно моя дружина Іра спізнилась на роботу навіть через черговий курйоз на цій лінії. 8 грудня 2023 року через пошкодження електричних кабелів над коліями у районі Ледброк Гроу на заході Лондона сотні пасажирів застрягли у темних і холодних поїздах десь на 4 години. А тепер причина. Водій поїзду, Train Manager, заміщував водія, який у той час був на черговому страйкі, який трапляється тут регулярно. Так от цей менеджер забув поміняти пантограф на виїзді від Падінгтон і зробив це тільки на великій швидкості, де не можна було, і зніс усі дроти к чортям. Через це електрика на лінії повністю зникла. Навіть співак Джеймс Блант був серед пасажирів, які відчули на собі цю сюрреалістичну подію.